Культура поведінки за столом характеризує людину як виховану і освічену. Ще коли ми маленькі, нас вчать, як вести себе за столом, в їдальні, в гостях, на пікніку, а також у себе вдома. Давайте поговоримо трохи про культуру поведінки за столом. Користуватися під час їжі потрібно ножем і виделкою, ніж для нарізання і набирання їжі на виделку. Правила використання столових приборів. Першими беруться ті, що лежать далі від тарілки. Не наливайте повний стакан, 1/3 від всієї ємкості посуду. Не тягніться за стравою, краще скажіть, щоб її передали. Не нахиляйтесь до тарілки і не підносьте тарілку до обличчя. Не доїдайте всю їжу з тарілки. Жуйте із закритим ротом, а говоріть із порожнім. Сидіти за столом треба спокійно і прямо. Руки тримати на столі, а не під ним. Не опиратися ліктями, не гратися столовими приборами, не стукати пальцями об стіл. На столі під час їжі треба дотримуватись чистоти і порядку. Насправді, правила етикету дуже прості. Сучасний етикет – це правила поведінки, що допомагають справити приємне враження і будувати ефективне спілкування. А зараз послухайте, будь ласка, казку. Жила-була дівчинка Даша. Пішла вона одного разу в ліс і заблукала. Бачить, стоїть будиночок, а із відкритих вікон смачно пахне. Дівчинка постукала в двері і запитала, хто тут живе, можна й зайти. Заходь, відповіла бабуся, виглянувши у вікно. Я тут живу із своїми внуками. Дівчинка зайшла і не встигла зробити й двох кроків, послизнулась на макаронах, які лежали на підлозі, і впала. А коли встала, побачила хлопчиків, які сиділи за столом. Один дув на гарячий суп так сильно, що летіли все в різні сторони, а другий влаштував справжнє полювання за котлетою. Голосно стукав по тарілці, намагався проколоти її наскрізь. Нарешті, наколовши котлету, став її обгризати навколо, перемазавшись при цьому і носа, і щоки, а потім витер це все рукавом. Фу, як противно, подумала Даша, краще сяду з дівчинкою, яка п'є компот. І тут же викрикнула, бо дівчинка стала випльовувати вишневі кісточки так далеко, що влучила Даші прямісінько в чоло. Як не соромно так їсти, в сльозах сказала Даша. Всі разом стали їй щось відповідати, якісь незрозумілі питання, але було важко зрозуміти, бо розмовляли всі з повним ротом.
Вибачте, але з вами за столом сидіти неприємно, сказала Даша. Краще я зостанусь голодною. І пішла. Поганий кінець у казки. Треба не уходити, а навчити всіх, як вести себе за столом. От ви б що сказали, діти? Подумайте, що вони робили неправильно. Ми вже з вами ознайомилися з правилами поведінки за столом і тому можемо дати відповідь на запитання. Розгляньте, будь ласка, картинки і скажіть, що тут роблять правильно, а що ні. На першій картинці хлопчик працює і п'є каву. Це неправильно. На другій картинці хлопчик сперся ліктями на стіл. Це теж неправильно. Далі діти сидять за столом і чемно поводяться. Це все вірно. Хлопчик дякує бабусі за обід. Це теж дуже виховано. Дівчинка заховалася під стіл, веде себе неправильно. Діти за столом розмовляють, тягнуться через весь стіл. Хлопчик виделку тримає біля самого вуха. Це зовсім негарно. Гостювали ви, малята, відпочили, справжнє свято, їли смачно, веселились, між собою подружились. Нагадаю вам між тим новим друзям, добрим всім. Не забудьте похвалити господиню, любі діти, за увагу з її боку, і за витримку, і спокій, за гостинність в цьому домі. Побажайте щастя в ньому.